Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Здавалось би, звичайна нічим не примітна неділя для багатьох, яка є вихідним днем, та знаєте, хто ніколи не відпочиває. Ми могли б сказати, що порохоботи, але сьогодні поговоримо детальніше про вельмишановного Тараса Чорновола. Наш трудяга, окрім того, що бути горе-політиком, знаходить час писати в себе на каналі гайди, як треба знімати Зеленському звернення, підпрацьовує режисером, коротко кажучи. Герой нашого випуску накатав довгий пост про те, що чинний президент України нібито знімає все заздалегідь, і його звернення явно роблять це не з вагону спеціального призначення. Бідося старанно по пунктам розписав, що всі відео Зеленського є простим словом постановою, що гіперлупів та безшумних поїздів насправді у нас немає і ніколи не було, а яскраво зелений фон на заднику дає змогу робити мінусовку і замість нього накласти яке завгодно статичне чи рухоме тло, засняте раніше у високій якості, хоч кабінет, хоч вагон, хоч оту поїздку в Теслі або околиці Авдіївки, краса та й годі. За його словами, Зеленський ніби переховується по віртуальних студіях, від всіх та кожного знімаючи ці відео явно не з живих місць війни. Ну так, а ще він, як і Путін, певно, має мільйон клонів і в кожного з них є своя задача, в якій позі вставати та про що говорити. Тарас, ти хоч сам віриш у те, що пишеш, хоча б перечитував би весь цей жах. Ми не сумніваємось у чудесах і можливостях сучасного монтажу, прогрес дійсно доходить до того, що ледь не будь-яке професійне відео тепер можна зняти в домашніх умовах. Та ми не за це, ще ми не сумніваємось у тому, що усе це чирікання Тараса є простою та нікчемною наративою російської пропаганди, яку наші чиновники, що предстають перед Україною як опозиціонери, розганяють із проміж звичайних та наївних громадян-слідкувачів їхніх висловлювань. Гадаємо, що це не у дусі Зеленського бавитись монтажем, гримом та видуманими локаціями. Все ж таки, переглядаючи ці відео, видно, що вони записані на реальних місцях і в живому темпі, а магії операторів та режисерів там вкрай мінімально. До чого російська пропаганда тільки не причепиться, а таким чиновникам, як Тарасу Чорноволу, так і дай ще додаткову порцію цієї нісенітниці. От дійсно вже скільки було роздутих з мухи слонів від Кремля про Україну, а вони, як віддані посіпаки, все намагаються розколоти нашу країну, коли такі дрібниці дійсно не на часі, то може замість цих дурних пустощів варто зайнятися справжнім ділом та робити все задля перемоги України. Але хто тоді буде розганяти кіпіш у державі? Певно, адекватність та раціональність думок, на жаль, Тарасові не передалась спадково. От цікаво, звідки Тарас писав цей пост, які важливі справи він під час воєнного стану вирішував, окрім того, щоб розписувати, як і звідки треба Володимиру Зеленському знімати звернення для українців, певно, зі свого теплого львівського житла. Отож закликаємо наших підписників не вірити тому, про що глаголить заїжджена платівка кремлівської пропаганди та її агентів у нашій країні. А Чорноволу бажаємо успіхів надалі, чесно, може йому варто переглянути свої здібності та переформатувати рід діяльності. З такими знаннями у сфері створення відео він цілковито міг би стати хорошим монтажером або режисером-постановщиком.
Хай там як, нехай займається чимось корисним, замість того, щоб співати під дудку ворога, може, колись і настане на його вулиці хоч якесь свято, а то поки лише зашквари. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.